9 кіл пекла або як написати курсову роботу. Вітаю, мене звати Світлана. Сьогодні ми з вами продовжуємо ознайомлюватися із етапами, як писати курсову роботу. Звичайно, про кола пекла я жартую, мабуть. Тому що написання курсової роботи, якщо правильно її писати, якщо не пропускати етапи, якщо робити це вчасно, може перетворитися на досить цікавий процес. Якщо у вас все-таки виникли певні складнощі з цим процесом, можете звернутися до нас. Ми пишемо курсові та дипломні роботи з гуманітарних спеціальностей. Ви можете дізнатися ціну саме вашої роботи, написавши нам на Viber або у Telegram за номером, розміщеним у шапці профілю. Що ж, ми вже з вами говорили про перше коло пекла у попередньому відео. Тоді ми говорили про літературу і про те, чому її важливо шукати саме до того, як ви почнете писати власне роботу. Сьогодні в нас з вами друге коло пекла, або другий етап, якщо без жартів. І сьогодні ми з вами говоримо про план до курсової або навіть до дипломної роботи. Він також частково підходить і для складніших робіт. Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, нащо нам той план, що він нам з вами дає, можливо, він нам зовсім і не треба, можливо, він, знаєте, як в народі кажуть, як п'яте колесо до воза. Що ж, ні, нам таки дуже потрібний план. Зараз поясню, для чого. План – це наша така, знаєте, структура, наш кістяк роботи. Який нюанс перший? Варто затвердити план у викладача, в якого ви пишете курсову роботу. Звичайно, не кожен викладач буде ходити за вами і казати: «Оленко, принеси нарешті мені той план, Іванку, де план?» Ні, це не головний біль викладача, розумієте? Викладач вам може повернути за 3 дні до захисту готову написану вами роботу, тому що робота не відповідає зовсім вашій темі. Це, я кажу, не головний біль викладача. Щоб таких прикрих випадків не траплялося, потрібно на початку роботи написати план і принести викладачу. І от вам викладач скаже: от, Оленко, перший розділ в тебе добре, а в другому розділі треба оце і це поміняти, це і це додати, наприклад. Це не страшно, таким чином ви знаходите певний контакт із викладачем, ви краще розбираєтеся в своїй темі, ви більше розумієте, що від вас вимагається, тому що може трапитись і таке, що у викладача своє бачення, а у вас своє бачення. І як тут нескладно здогадатися, не кожен студент в кінцевому результаті може довести викладачу, що ось саме його бачення потрібно досліджувати. Ну, в 90% випадків ви будете таки досліджувати те, що пропонує викладач, тому що у нього більше досвіду, як вам такий аргумент.
У мене траплялися такі випадки, коли я навчалася. Друга причина, чому важливо писати план перед початком роботи, так ви для себе навіть розберетеся, про що ваша робота. План – це одяг вашої, знаєте, курсової роботи. Якщо ви подивитеся в кінцевому результаті на свій план, ви зможете оцінити, чи гарно ви вдягнули блузу, чи гарні у вас штани, чи пасує взуття до того образу, що ви підібрали. Таким чином ви потім не будете спотикатися, коли будете писати роботу, адже ви собі гарно структуруєте, викладач вам трішки підправить, ви будете мати гарний одяг для майбутньої гарної наукової роботи. З чого має складатися план? План – це майбутній ваш зміст, грубо кажучи. План можна трішки, як правило, змінювати десь там в процесі написання, але в основному ви вже будете мати готовий кістяк на майбутнє. З чого взагалі складається курсова робота? Що нам в тому планові треба писати? Я прикріплю тут відео кілька прикладів, щоб ви могли краще орієнтуватися. Так само і в нас на каналі ви теж можете знайти вже низку відео про те, як написати план. Що ж, в плані так обов'язково має бути вступ, розділ 1, розділ 2. Переважно для курсових робіт два розділа, інколи допускається три розділа, 4 трапляється дуже рідко, тому що курсова робота, як правило, це 30 сторінок тексту і 4 розділа ви або будете писати дуже багато, це не 30, це вже буде 45-50 сторінок, або ви просто наскільки дріб'язково понаписуєте про кожен підрозділ, що ви не розкриєте його. Тому я рекомендую зупинитися на двох, у крайньому випадку на трьох розділах. Кожен розділ у нас поділяється на підрозділи. Оце 1-1, так зветься, 1-2, отак зветься. Перший розділ у нас буде мати першу цифру в підрозділах одиничка, 1-2, 1-3, 1-4. Другий розділ у нас буде перша цифра двієчка, 2-1, назва, 2-2, назва, 2-3, назва. Завершується наша курсова робота обов'язково висновками. Це важливий елемент, який дуже погано чомусь пишуть студенти. Після висновків у нас іде список використаної літератури, інколи його називають список використаних джерел, інколи просто список літератури, бібліографія так само може бути. Ну, найбільш типовий варіант – це список використаної літератури. Однак варто перевірити в методичці, як саме цей елемент називається.
В будь-якому випадку тут буде перелік тих джерел, які ви використали у написанні курсової роботи. Важливо, що зараз можна в цей список писати тільки ту літературу, на яку ви зробили відсилання в тексті. Тобто варіант такий, що я нібито просто десь там погортав чи погортала книжку, не підходить. Ви обов'язково повинні її процитувати. Завершується робота додатками. Це не є обов'язковим елементом роботи, але краще, щоб ці додатки все-таки були. Вони повинні доповнювати, якось пояснювати, ілюструвати, що йшлося в тексті. Також важливо, щоб на ці додатки були відсилання у тексті. Тобто підсумуємо: вступ, розділ 1, розділ 2 з підрозділами, звичайно, розділ 3 за потреби, за бажанням, залежно від теми, висновки, список використаної літератури і додатки. Ось наш типовий зміст. Що ще хочу уточнити на цьому етапі? Обов'язково подивіться свою методичку. Можливо, у вас в методичці чітко вказано, скільки розділів повинно бути в курсовій роботі, навіть чітко прописано, що саме в першому розділі ви пишете і що саме в другому ви розділі пишете. Наприклад, часто на факультетах журналістики можемо побачити такі досить типові курсові роботи, що ось кожен студент собі обирає певний жанр або обирає певне ЗМІ і аналізує його. В такому випадку досить часто в першому розділі ви пишете теорію про вказаний жанр чи про вказану групу жанрів, а в другому розділі аналізуєте ті медіа, ті публікації. Аналогічно може бути і з низки інших спеціальностей. Цього ви можете у своїй методичці побачити зразок змісту. Як правило, наприкінці у додатках подають цей зміст і зрозуміти, що саме вимагає ваша кафедра, яким чином можна розкрити тему, схожу до вашої. Тому нагадаю, що замовити курсову або дипломну роботу ви можете у нас з гуманітарних спеціальностей. Пишіть нам на Viber або Telegram за номером, вказаним у шапці профілю. До наступної зустрічі, до третього кола.